Доброго ранку вдома. В Україні затвердили національну стратегію розвитку фінансової грамотності до 2030 року. Чому виникла така необхідність, у чому полягає стратегія і як вона буде реалізовуватися, ми дізнаємося від керівниці проєктів та програм Департаменту стратегії та розвитку НБУ Олени Тригуб. Вітаю вас!
Добрий день усім.
Розкажіть для початку, будь ласка, яка аудиторія в фокусі нової стратегії, що змінилося?
Ми обрали чотири типи цільових груп для нової стратегії. Перш за все, це діти та молодь, починаючи від дошкільного віку з 5 років і закінчуючи студентами вищих навчальних закладів. Тому в цю групу входять не лише дошкільнята, школярі, студенти коледжів, університетів, інститутів. Це наша така основна, <laughs> найчисельніша цільова група. Друга цільова група – це доросле населення. І тут ми теж починаємо з 16 років. Чому? Тому що в першій цільовій групі ми в основному будемо працювати через заклади освіти, але, на жаль, є частина молоді, яка після 9 класу не йде далі навчатися, і тому ми з ними будемо працювати саме от в цій цільовій групі. Третя цільова група – це підприємці. Це для нас нова цільова група. Ми хочемо допомагати українцям, які бажають займатися підприємницькою діяльністю. Це передусім підприємці-початківці, представники мікробізнесу, опановувати фінансові знання, щоб більш якісно потім управляти своїми фінансами бізнесу. І четверта група – це освітяни. Оскільки в Україні з 25-го року всі школи впровадять нову дисципліну з 8 класів підприємство і фінансова грамотність, а з 26-го всі 9 класи, то ми розуміємо, що понад 14 тисяч шкіл потребують вчителя, і в цьому ми хочемо допомогти.
А ці вчителя будуть опановувати саме фінансову грамотність чи те, як її викладати іншим, наскільки самі вони просунуться в цій темі під час підготовки до викладання дітям?
У них якраз буде унікальна нагода і свої знання поглибити, і плюс, звичайно, робота буде проводитися над опануванням сучасних методів викладання цієї нової дисципліни.
Угу. Розкажіть, у чому, власне, основні цілі цієї нової стратегії?
Така глобальна для нас ціль – це підвищити рівень фінансової грамотності, поглибити фінансові знання, розвинути навички з управління особистими фінансами, родинними фінансами і фінансами бізнесу, тому що одна з цільових груп – це підприємці-початківці, для того, щоб в подальшому українці змогли ухвалювати якісні, відповідальні фінансові рішення, що допоможуть їм залишатися фінансово стійкими і загалом підвищувати якість життя і, врешті-решт, щоб зростав добробут наших громадян.
Ну, а яким саме чином планується розвиток фінансової грамотності? Це звучить все красиво, але достатньо очевидно.
Так.
Що нового ми бачимо в цій стратегії?
Дякую. У нас зазначено 5 цілей. За кожною ціллю в дорожній карті описан комплекс заходів, як ці цілі будуть досягатись, реалізовуватись. От перша ціль – це в нас якісна базова фінансова освіта. За цією ціллю ми будемо працювати з першою цільовою групою, це діти, молодь, і з крайньою цільовою групою, з освітянами. Друга ціль – це в нас відповідальне фінансове життя. Тут ми вже будемо з дорослим населенням більше працювати. І третя ціль – фінансово обізнані підприємці, зокрема з підприємцями-початківцями. Четверта ціль у нас про просунуту цифрову фінансову грамотність, оскільки в поточних умовах фінансові послуги стають більш складнішими, і 2,5 роки повномасштабної війни нас переконали, наскільки важливою є цифрова фінансова інклюзія, щоб вміти якісно користуватися фінансовими послугами дистанційно. І тому от ми таку четверту ціль передбачили. Українці і так достатньо гарно використовують цифрові фінансові послуги, але в умовах, коли технології постійно розвиваються, потрібно нові знання здобувати. І плюс ще серед дорослого населення особливої уваги потребують люди старшого віку, яким складніше з технологіями справлятись, тому ми будемо на це звертати увагу. Крайня п'ята фінансова ціль, вона про розвиток екосистеми фінансової грамотності. Ми хочемо налагодити різноманітні партнерства, об'єднати навколо цієї стратегії не лише державні установи, які стали розробниками даного документу, а учасників фінансового ринку, це банки, небанківські фінансові установи, різноманітні освітні заклади, представників громадського сектору, також медіа. Теж ми очікуємо, що інтерес буде зростати до цієї теми, більше передач на телебаченні, на радіо будуть з'являтися. Ось таким чином в Україні і посилюючи співпрацю з нашими колегами за кордоном, ми будемо сподіватися, це дасть гарний результат і в Україні буде розвинена екосистема фінансової грамотності.
Мгм. Це ми потрошки вже перейшли і до інструментів, які будуть впроваджуватися. Дуже цікавлять, ви вже згадали, що новий курс буде в школах введений, дуже цінно. А якісь ще новаторські підходи будуть впроваджені? Ви говорили про цифрові підходи до фінансування, до роботи з фінансами, да? Чи будуть в освітньому цьому сенсі якісь цифрові або інші новаторські підходи?
використовуватися?
Так, звичайно. Ну, перш за все хочу зазначити, оскільки з дітьми і молоддю ми працюємо відносно давно, починаючи з 2019 року, відколи Нацбанк отримав мандат на організацію проведення заходів з фінграмотності, то це для нас така ключова цільова група і, мабуть, тут найбільш розвинені заходи присутні. По кожній цільовій групі, по дітям, по дорослим, по підприємцям у нас передбачені рамки фінансових компетентностей. Це от базові такі документи, які і за кордоном теж розробляються, зокрема в країнах ЄС, де описані вимоги до рівня знань, вмінь, навичок, особливостей у ставленні, в поведінці людей при вирішенні тих чи інших фінансових питань або опануванні різних тем. Відштовхуючись від оцих рамок, далі розробляються навчальні програми, для їх реалізації різноманітні вже навчальні підручники. І ми хочемо, от, зокрема, по школярам і по педагогам, щоб у них у розпорядженні були не лише друковані підручники, а й онлайн електронного, так, формату підручники, окремі онлайн-курси теж будуть доступні. Всі ці ресурси, вони безкоштовно зможуть бути використані, зокрема, доступ до онлайн-курсів. І також ми хочемо паралельно, щоб користувалися нашим продуктом, це Центр фінансових знань НБУ «Талант», це така бібліотека електронна різноманітних безкоштовних навчальних матеріалів. Вже педагоги в Україні частково знайомі з цією платформою, бо вона була запущена в 2022 році, от, але ми далі її будемо розвивати, наповнювати. Для дорослого населення у нас інший сайт, це сайт «Гаразд», і він був запущений минулого року. Там теж дуже багато матеріалів за різними темами, які стосуються щоденних наших фінансових таких питань. От, тому є чим користуватися. По напрямку цифрова фінансова грамотність ми ще плануємо і онлайн-гру розробляти, і окремий сайт по платіжній безпеці, кіберзагрозам. Ця тема зараз надзвичайно популярна. Національний банк проводить спеціальні інформаційні кампанії, але бачимо, що є ще потреба в додаткових ресурсах, тому це все буде доповнюватися. Плюс ми хочемо, щоб люди мали у розпорядженні спеціальні такі тестувальні інструменти, щоб вони бачили, де, в яких темах у них є прогалини, що треба підтягнути, і, відповідно, їм будуть пропонуватися ресурси, що почитати.
А от скажіть, наскільки люди взагалі, за вашим досвідом, усвідомлюють потребу в нарощуванні таких знань? Чи є запит від людей, від прямо широкого загалу? Чи треба ще й донести цю потребу, популяризувати цю тему, щоб люди включились і хотіли витратити на це свій час?
Ми проводили дослідження вже декілька разів разом з проектом USAID «Трансформація фінансового сектору» в грудні 18-го, в серпні 21-го. Минулого року ми проводили з іншими партнерами дослідження, і ми бачимо стабільний інтерес є у населення до цієї теми. Тобто розуміння, так, є, <laughs> але саме головне, щоб розуміння трансформувалося в ставлення і в поведінку. Серед дорослих, наприклад, понад 60% людей ствердно зазначили, що вони вважають за необхідне підвищити свою фінансову грамотність. Паралельно серед цих же опитаних близько 80 хотіли, щоб їх дітей навчали у школі цим знанням. Ми також минулого року проводили дослідження і серед молоді 11-18 років, і от молодь ще більше <laughs> мотивована здобувати таку базову фінансову освіту, 86% хочуть, щоб в школі їх навчали тим, як розпоряджатись власними грошима, бюджетом тощо.
Впевнена, що 100% батьків хотіли б, щоб в школі приділяли цьому увагу, цій важливій темі, яка, можливо, важливіша за багато інших предметів.
Так.
Ну, не будемо зараз про це. Розкажіть, будь ласка, хто працював над стратегією, яких фахівців ви долучали?
З ініціативи Національного банку була створена міжвідомча робоча група. Це така основна група розробників документу. Туди також увійшов Фонд гарантування вкладів фізичних осіб, Національна комісія з цінних паперів, Міністерство і фондового ринку, Міністерство освіти і науки України, Міністерство економіки України, Міністерство цифрової трансформації України і Державна установа Офіс розвитку підприємництва та експорту. Об'єднання зусиль таких ключових державних установ, дотичних до цієї теми, нам дає можливість в процесі реалізації стратегії охопити дуже різні цільові групи. Окрім того, ми також консультувалися з учасниками ринку, ми проводили спеціальні зустрічі, до яких долучились представники понад 116 організацій, і це понад 220 експертів. Серед них це були і представники органів місцевого самоврядування, закладів освіти, асоціацій, об'єднань учасників фінансового ринку, громадського сектору. Тобто ми намагалися зі всіма прокомунікувати, зібрати пропозиції, адже робота насправді над цією стратегією розпочалася ще в червні 2021 року, і ми хотіли її затвердити в березні 2022. Вже всі документи були підготовлені, але сталося, на жаль, повномасштабне вторгнення, і вже через деякий час наша робоча група відновила підготовку цієї стратегії. Власне, ми переробили проект з огляду на нові реалії, збільшили кількість цільових груп, додали компонент по цифровій фінансовій грамотності. От сьогодні ви можете бачити такий сучасний документ, який відповідає рекомендаціям Міжнародної мережі фінансової освіти ОЕСР.
Дякуємо за величезну роботу пророблену і сподіваємось, що ця стратегія допоможе українцям досягти більшої фінансової стабільності і благополуччя. Дякую, до нових зустрічей в нашому ефірі.
Дякую, всього найкращого.
До побачення.